Екзаменаційний маршрут номер 4 сервісного центру 0541 у місті Вінниця. Друзі, вітаю вас на каналі. Під'їжджаємо до вулиці Ботанічної і у нас тут треба надати перевагу транспортним засобам іншим усім. І ми повертаємо ліворуч. Заїжджаємо за пішохідний перехід, дивимося наліво, нікого немає, але у нас є пішоход. Він зупинився. Нас пропускає, але я вам раджу на іспиті почекати, коли він прийде. Бо зараз позаду мене там автомобілі, вони почнуть сигнарити, бо пішоход пропускає. Ми повернули на вулицю Ботанічну. Друзі, нагадаю, щоб вдали скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Рухаємось по вулиці. Ботанічний, вона у нас повністю так запаркована. І одразу я можу надати таку перевагу пораду, якщо ви їдете по такій дорозі, що вона плотненько от так от запаркована. Іноді можна повісити ногу над педалі гальма і в разі будь-якої перешкоди, щоб ви могли швидше зупинитись. Але краще ж їхати з дотриманням безпечної швидкості, рухаємось далі. Роховані автомобілі у нас закінчились, Смикнули правий покищик повороту та повернулись у свою полосу. Зараз вулиця Ботанічна, вона перейде у вулицю Руданська. Бачимо, у нас тут дорога з одностороннім рухом. Знак 3.29, максимальне обмеження швидкості 40 км на годину. Не можна рухатись зі швидкістю більшою, ніж зазначено на знакові. А також знак, що 3. У нас небезпечних повороти. Раджу вам тут їхати кілометрів 25 на годину. До речі, у мене якраз зараз саме така швидкість, вимкнена друга передача. Бачимо перешкоду. Лівий поки повороту, виїжджаємо, дивимося там попереду, що у нас не дивлячись на те, що це дорога з одностороннім рухом. Це нас ніяк не, не, не зберігає від небезпеки, тому... Обов'язково дивіться, бо можуть і проти шерсті їхати. Зайняли своє положення з відповідним показчиком повороту і рухаємось прямо. Знов у нас припаркований автомобіль, лівий показчик повороту, об'їхали автомобіль, правий показчик повороту і повернулися у свою полосу. При цьому всьому ми дивимось по зеркалах. Просто я зразу все вам так не можу сказати, щось на чомусь одному акцентуєш увагу про щось, все зразу не може. Бути так, бувають такі ситуації, що все не схватиш. Бачимо знак 2.1. Зупиняємось. Дивіться, ми тут не можемо ніяк зупинитись по правилам дорожнього руху, щоб побачити, що нас зліва. Тому ми трохи порушуємо правила, виїжджаючи на пішходні переходи, зупиняючись на ньому. Але взагалі ж так робити нам не можна. Ви це знаєте дуже чудово. Рухаємось прямо, знову у нас перешкода, лівий покащі повороту. Об'їхали автомобілі і повернулись у праву смугу. Тільки що у нас була зупинка громадського транспорту, нагадаю, що не можна на ній зупинятися, так що на відстані 30 метрів до та після неї. Зараз ми їдемо по вулиці Івана Богуна і потім нам необхідно буде повернути праворуч на вулицю Магістратська. Проїжджаємо біля автомобілів з дотриманням безпечної дистанції. Нагадаю, безпечна верніше, безпечного інтервалу. вибачаюсь. нагадаю, безпечний інтервал це відстань між боковими частинами автомобілів або іншими об'єктами, за якого за якого є гарантована безпека дорожнього руху. Рухаємось прямо. Попереду бачимо припаркований автомобіль. Наполовину він стоїть на дорозі, трохи більше. Вмикаємо лівий покажчик повороту, об'їхали його і повернулись у. Крайнє праве положення. Тут у нас по одній полосі в кожному напрямку, розмітки ніякої немає і згідно правил дорожнього руху ми повинні розділити дорожнє полотно приблизно поровну, з урахуванням ширини транспортних засобів, ширини полотна, з урахуванням безпечної дистанції і ми рухаємось прямо. Об'їжджаємо осі всі люки. Це у нас вулиця Івана Богуна. Зимонційний маршрут номер 4 Друзі, всі 16 маршрутів, всі є на каналі у відповідному плейлісті. Будь ласка, дивіться. А також буду вам вдячний за допомогу матеріальну карта Приватбанку в закріпленому коментарі та в описі каналу. Знак 3.34 зупинка заборонена, знак 2.1 дати дорогу. Повертаємо, бачимо напрямку в полоснах. У нас знак. Подивились, ліворуч, нікого немає. пішохідний переход. Жіночка у нас перейшла і ми рухаємось прямо, вмикаємо правий поки що повороту. Також бачимо у нас знак 5.16 на по смугах. І у нас саме права полоса для повороту праворуч. Тут ми перелаштовуємось у досить сильної смуги. Друзі, треба було трохи раніше перелаштуватись. Я забалакався, вибачаюсь. Треба перелаштуватись раніше у полосу, бо ця середня полоса саме для руху прямо у нас. Дозволяючи сигнал світлофору. І продовжуємо рух. Бачимо зупинка громадського транспорту, але вона у нас не в якої не в кишені. Тому, друзі, якщо буде від'їжджати маршрутка від звідти, то ви згідно правил дорожнього руху маєте право не надавати їй перевагу. Якщо в кишені, то надаємо в кишені і в населеному пункті. Зупиняємось перед стоплінією. Якщо ми будемо перші, згідно пункту правил 16.3. Рухаємось прямо. Пішохідний перехід. Якби йшли пішоходи, то згідно пункту 18.1 треба надати їм перевагу, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Рухаємось у правій полосі. Тут у нас інколи оця розмітка з'являється, інколи. Тому ділимо полосу пополам. Вмикаємо правий покажчик повороту та зараз нам з вулиці Магістратській треба звернути на вулицю Лисі Українки. Зупиняємось так, щоб ми бачили дорогу перед, попереду припаркованим автомобілем. І повертаємо під додаткову секцію праворуч. Не наїжджаючи на оцю суцільну лінію яка призначена для руху велосипедистів. Нагадаю, що викнутий що повороту, це вам не надає ніякого права на першочерговість проїзду. Це просто ви показуєте іншим учасникам дорожнього руху, що ви повертаєте чи робите якийсь маневр. Зупиняється маршрутка, лівий покажчик повороту і не перетинаючи суцільну лінію, але ж з дотриманням безпечного інтервалу. З'являється додаткова смуга, бачимо у нас знак 516 напрямок руху по смугах і ми повертаємо праворуч на забороняючий сигнал світлофору, але у нас тут є стрілка зелена на білому фоні-червоного біло сигналу світлофору. Подивились по сторонах, нікого немає, нема кого пропускати. Але нагадаю, що необхідно, якщо що, всіх пропустити, всі транспортні засоби, які рухаються з інших напрям, напрямків, якщо ми повертаємо під зелену стрілку з червоним сигналом світлофору. І рухаємось прямо. Я сам знімаю, одною рукою тримаю камеру, іншою обертаю кермо, перемикаю передачі, тому друзі, вибачайте, що десь якісь погрешності у відео що десь я наїхав на якусь суцільну лінію розмітки прошу відноситись до цього з розумінням це ми повернули на вулицю Михайла Драгоманова, стара назва салтикова щедріна. Пішохідний перехід. Трохи знижуємо швидкість, подивились, людей нема і ми рухаємося прямо. Пішохідний перехід. З одного боку є знак, з іншого немає. Хоча дожен бути це той, що з правого боку 5.38.1 пішохідний перехід, а з лівого боку повинен бути його е, зеркальне відображення цього знаку: 5.38.2. І перший знак ставиться на е, ближчій е, границі пішохідного переходу, а знак з номером 2 ставиться на іншому боці дорозі на дальній. Е, на дальній граніці пішохідного переходу. Бачимо знак 2.3 головна дорога, і напрямок вона повертає праворуч, тому зараз ми під'їжджаємо і отут за пішохідним так ось зупиняємось. І, звісно ж, які автомобілі будуть рухатись справа, нам їм необхідно надати перевагу. І продовжуємо рух прямо. Друзі, я вас вітаю зі складанням іспиту. Бажаю вам безпечного водійського життя. Дякую за коментарі, за підтримку і до зустрічі на дорогах. Всім пока!